Доброго ранку, і ми вже на гостєвому майданчику. І не самі. У нас тут пані Вікторія, це директор обласного клубу Еліта кінології, організатор міжнародної виставки собак та Анна Левченко, учасниця міжнародної виставки собак. І два песика у нас. Представте їх, будь ласка, хто це у нас? Це Балу. Балу. Це Мішель. Oh, Маджести. Да, це на Маджесик Блу Мішель. Планета Байсов. Таке модне модно. А що це за порода? Скажіть нам, як, як вірно, назвати? Це американський стаффаршистський тер'єр. А скільки їм років? Балухі 5, Міші 2. Мішель. А вона каже засмучена, чи вона в образі. Вона Мішель вона саме. Ми вже анонсували вчора і позавчора. Що 10 вересня відбудеться традиційна міжнародна виставка для собак? Розкажіть нам про це скільки учасників в цьому році буде приймати участь в этом году. Виставки приймають участь порядка 400 собак. Собаки к нам приїжджають з різних стран. И очень у нас представительная экспертная комиссия. У нас будет руководитель, президент грузинского клуба кинологического Михаил Мадебадзе. Один из ведущих экспертов его клуба «Зураб». А также будет президент итальянского клуба кинологического Чиробаяна. Ну и наши украинские эксперты, естественно, ведущие. Выставка будет проходить на Кировоградском ипподроме по адресу 40 лет Победы 207 10 <гану> сентября угу. в 10 скоро. часов утра от да, <гану> начала. Вход бесплатный. Oh. И мы приглашаем большое количество зрителей, потому что будет очень интересная программа. У нас будет награждение чемпионов Украины этого года не только Украины, наши собаки Кировоградские ездят по другим странам, закрывают титулы чемпионов и интерстран, международных чемпионов, гранд чемпионов. У нас, sure. Да, у нас в Кировограде э, э, очень сильно по голове собак, и эти собаки, э, они, ну, будем говорить, что гордость Украины. Uh -huh. Вот, потом у нас будет конное шоу, очень красивая новая программа, будет выступать княжий двор нет. да а можно выступать. на конях покататься будете можно будет и покататься а, нет. Да. будет работать наша кинологическая бригада наших дрессировщиков они будут показывать как работают служебные собаки собаки будут работать в огне собаки будут охранять машины задерживать преступников будут конкурсы костюмов Одежек, да причем не купленных в магазине костюмчиков а это должно быть сделано своими руками Должно хорошо далина. быть представлено. А желательно, чтобы и хозяин был в таком же костюме, чтобы это была красивая пара. Угу. То есть это Тандем, будет так? Да, да, будет такой конкурс. Будет конкурс ребенок и собака. И самый старший участник этого конкурса уже записан, ему три с половиной года. Это самый старший участник. А молодший, я сдаю. Два и з... года и семь, да. Звезочка, да? От собака, за у... везде. Вот такие маленькие <реш> кинологи <реш> у нас. да. Скажите, пожалуйста, мое такое питание: как відбувалась реєстрация? Как подбиралась конкурсант? Е -е, ну, участвовать в выставке может каждый желающий угу. со своей собой. И главное, чтобы собака имела отношение к кинологической организации. Ну уже до 10-го уже не хто захоче. Е, встигнуть кто захочет. Встыгнуть? Встигнуть. А як реєструватися? Да. Тесна, е, у нас на іпподромі, в нашому клубі клубе ли ты подруги. Платити нічого не потрібно. Ну, то, вони там, там що є докумі... стат... для реєстрації, за помимо. А які призи будуть? Дуже Очень призів, дуже багато подарунків. по Во-первых, красиві кубки, дуже красиві медалі. Спеціальні плакетки для чемпіонів і для победителей бестов. На большої кількість подарків. Плюс у нас очень много кормових спонсорів, які награждають і кармами различними. Ну, Дітей цукаркама. Да. Я не можу просто відірвати погляду від цих песиків. Балу Мощай. він такий смішний. Він хоче, щоб його постійно гладили, по поголівці. А він прийде, коли його гладять. Він дуже любить, коли ви гладя. А його можно Конечно. Балу. Конечно. можна, можна, можна погладити? Балу погладу крозубалу демал. Капусі, класний. Анна, розкажіть, okay. будь ласка, чому саме ця порода? Скільки ми знаємо, що у вас є цілий розплідник, і дуже багато у вас цих собак ви цим займаєтеся приблизно 10 років, якщо не помиляюся. Okay. Чому вони як, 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 як доля вас звела саме з цією породою? Ну, В своєму подарили собаку з паршинського артилерія. Я на даний момент зараз 14 років, родоначальник питомника. Ну, и потом, так как эта собака отличный компаньон, Друг очень преданная своєму хозяину, так что да, она очень любит детей. Іграти, і несмотря на свій возраст, у них зачитання двох качеств. Они відличні охранники, відчні компаньйони. З приводу при этом... дітей, дивлячись на цих медведи, медведиків. Я б, ну, чесно, питання. Як можна залишити поруч з такою собакою, великою, небезпечною Вони… Совершенно спокійно, вони контролюють того, хто сзади у них на поводці. Тобто, якщо йде дорослий чоловік, вони будуть біжати йти радуватися всьому остальному. Если идет ребенок, потянув под водок, они понимают, что сзади что-то не то, маленькая. А в смысле, они не такой... собаки? Нет, они совершенно они, э, да в не статусы, не участвующие ни в каких. Кроме как какриновой, вот они на выставках uh -huh. и в экстерьерной собаке. Uh -huh. Это изначально тысяча порода очень как бы. Uh -huh. Не молодая, да, и в 1972 году уже были приняты, как и стандарты, стандартах, и они участвуют на выставках и покоряют людей своей красотой. Можно Для охраны они не только домашние. Это дома большой кот, который при этом вас охраняет, вас любит. Помимо всего, как его погладить, так же самое он вас залежит, Зацелует, залюбит и все остальное. У меня дома находится их семеро, и при этом. Сім собак. Да. Может, вы Скажіть, совершенно ласка, А скільки їсть балу і и Мишель? Ну, як звичайні ну, животные, Вони также само являющиеся хищником всі животные. Люблять вони мясо. Їдять угу. Едят они кормят. В принципі, питание <плеси> різне. Ну, или корм, или мясо. Корма. Количество. Ну, если по корму брать, то 350 грамм. На выставке э, вы будете ними выходить на рынку. Вы будете показывать какие-нибудь команды? Ну, по, по рингу у нас, когда идут, то на данный момент только там идет команда стая, то есть это то, что необходимо для ринговой подготовки. А то, кто для если вы скажете встат, то он встан. Да, он А можно а может, раз. Да. Или он, или Покажите она. что Это дефиле. О, я далеко шла. Маджа, стоять. Да. Можешь, стоять. Да. Хорошо, Маджа, Работать. Работаем, давай. Мишелька. Сына, стоять. Она немножко стесняется. Ну, зрозумевает. Хорошо. Раз. Стоять. стоять. Стойка, стойка. Хорошо. Балуш, Балу, а ти там не, це Балуш, не рубапал. Палуп тобі можна. Аня? Все, все, він зараз буде на ручки, на ручці. О, на ручці. Моя-то золотая. Іди, іди. Ти вже полюбив Аню. Да, і присажувайся. Ой. Ясять у сама тебе. насправді, хто не знає, але на ринку дійсно команда «Стойка» Це найголовніше. Да, да. Це на таке питання. Скільки коштує ця ціня такого япороть. Оце ціни... не ну, похибка. Так, навіть найменше відмінне. Це не різне. От он. тисяч гривень руб. ми Все від чого це залежить. А так краса від шоу, від от, от того, для яких цілей ви берете собаку. І є від родоводів, напевно, так. Звичайно, і так же само від того, хто у них, родители, бедки, і всі документи, та насамкінець. У них є пълна родословна, у них їхня родословна, от, от по їхнім предкам йде от самого основання їхньої породи в 1936 року. Вот с Когда еще да, еще только пошло первое разделение Между стафами и питболами Кто была твоя бабуся? Скажи Питомник называется ну, Планета бойцов Очень такое красивое название И я вам скажу без ложной скромности Что это один из ведущих питомников Сейчас в Украине по этой породе По американскому стафожирскому интерьеру И вот именно эти собаки Они уже чемпионы Молдавии Несмотря на свой молодой возраст И чемпионы, трехкратные чемпионы Украины Гранд чемпионы э, А Балу по-моему семикратные чемпионы Украины І інтер чемпіони, міжнародні чемпіони, і чемпіони породи. много ж сама титул. у меня все собаки у собаки, всі собаки титуловані. Неоднократно собаки стали победителями всіх виставок. Ми були в Криму. Mm -hmm. І собака mm -hmm. виграла Її на міжнародній виставці, виграла всю mm -hmm. виставку. Mm -hmm. А ту буває таке, але ну, напевно буває, що собаки виграють ту чи інші курси дають ту чи іншу фінансову якусь нагороду. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, зараз це не прийнято. Не Раньше прийнято. Таке а раніше такое було. Ну, балу, может, Мішель, что вигравали? Можливо, ну це така Вам Ну и вы знаете, не самое больше всего приятно, когда вы когда ты борешься за что-то, у тебя есть какая-то цель, и ты ее получаешь. Это самая большая награда, я считаю, за за всю работу, потому что собака признана, она себя показала. Я І рад, коли, коли його не це там Тобто ти зараз багато. грошових призів немає, в принципі. Ви говорили нам на початку про країн, про учасників з інших країн. Тут це буде, з яких країн хоча б коротко. Е, з Росії будуть угу. учасники, з Молдавії будуть учасники, з Грузії будуть учасники. О, чудово. Бачите? Так що хто любить собак, приходьте, може. З 10 вересня 10 годині, о 10 годині. а реєстрація о 8. Реєстрація з восьми, так. Але ось так. реєстрація попередня повинна бути раніше. Так. 10 вересня вже не можна, не можна прийти зареєструватися. Просто реєстрація тих, хто ще раніше да. Так? Да. ось Син. так. Ми вам дякує дякуємо. Вам. Дякуємо. валуй мише. і ми Мішел. вам дякуємо, мішель. Дякуємо. мішель як Справді панна, вона вже з нами не хоче говорити. Діалог три хвилини до побачення. Справді француженка. Дякую вам, що до нас залинули. Ідіть на виставку. Там можна навіть, як сказала пані, і на конячках покататися. Далі кліп потім реклама або навпаки, як вибере режисер. Дивіться, побачимось.